Юрій, вімкни, будь ласка, ще PowerPoint зараз. Тож, ми почали з аналізу, ми почали дивитися, що відбувається в нас у Львівській області, які у нас потенціали є взагалі студентів і як ми можемо реалізувати їх. Ми проаналізували, що фактично сто сімнадцять тисяч студентів у Львові, тільки у Львові, це досить велика цифра. На, в наших церквах ХВЄ це є тисяча сто двадцять один на даний момент, можливо, там дещо збільшення пішло від попередньої статистики, але фактично більшість з них не ввійшли ні в яку асоціацію, ні в яку спільноту студентських організацій. Ми почали трошки аналізувати, чому, що, як, і прийшли до висновку, що нам треба створювати свою спільноту і починати розвивати цей рух.
Ось, і дякую Богові, що знайшлися люди, котрі готові були посвятитися. Ми зібралися, ми розробили цілу концепцію, як вона має виглядати, ця наша спільнота, які цілі, які завдання. І я хочу, щоб ми зараз коротко пройшлись по, по PowerPoint інформації, і я розказав цілі, наше бачення і... О, є. Отож, ми назвали Асоціацію євангельських студентів, ми розробили бренд, свій е, логотип, для того, щоб поєднати і християнську позицію, і е, навчальний процес. Ми дійшли до висновку, що одна з найбільших проблем наших студентів в тому, що вони не в спільності. І взагалі проблема людей вистояти в якихось процесах, тяжких процесах формування, особливо коли це студенти, вони дуже часто лишаються наодинці зі своїми проблемами. Вони залишаються в таких питаннях, де треба відстояти віру, де треба відстояти проблеми з в корупційній діяльності, або іншому, вони лишаються одні на самоті. І ми вирішили запропонувати їм створити спільноти. Тому ми маємо десь таку позицію і бачення спільність, тобто ми хочемо об'єднати наших студентів в спільноти, запропонувати їм дію, рух якийсь вперед, тому що молодь, ви знаєте, це найбільший потенціал. Молодь робить революцію. Якщо їх правильно направити до правильної діяльності, вона може робити надзвичайно великі речі. І це віримо, що це приводить до того, що ми виконуємо місію Бога для благовістя в університетському середовищі. Тож давайте ми підемо по порядку. Наше бачення. Першочергова ціль кожного служіння, котре є зосереджене в Бозі, проголошення Євангелії в університет. Да, це Маркіян, між іншим. На задньому фоні. Ось. Е, наступне наше бачення, наше мислення про формування християнського світогляду в університетському середовищі. На жаль, досить багато у Львові, хоча ми є досить релігійним містом, католицьким містом здебільшого, тому що ви знаєте, що історія говорить про те, що Україна була під Польщею довший період, і питання релігії також воно досить, досить сильний вплив, але ми залишаємося в науковій сфері все рівно досить таким, знаєте, віддаленим від біблійної християнської абсолютно позиції. І дуже багато є проблем в тому, що викладачі самі, коли проголошують якісь ідеї, вони проголошують абсолютно антирелігійним, антихристиянським. Тобто нам треба впливати на це середовище викладачів і студентів, щоб формувалися правильні християнські принципи. Наші цілі. Дещо говорив, згуртувати, об'єднати євангельських студентів. Ви знаєте, що я помітив? Я довший період я помітив людей, котрі, навіть, ну, от фестиваль – це дуже свіжий приклад. Абсолютно свіжий приклад. У нас був фестиваль, і зустрічається двоє людей, мені потім підходили і говорили. І одна дівчинка приходить і каже: Іван, а що ця людина, питається в мене, вона є наша, ну, з нашої церкви? Я кажу, ну та, вона є з євангельських християн. Каже, слухай, я навчаюся з ним, я, я бачу його, я постійно бачу, він, ну, ні поведінки, да, ні, ні, ні вияву про те, що ти маєш християнські цінності, християнську позицію. Дуже цікаво, що <clears throat> дуже часто молоді, самі молоді, дуже важко, я що говорив, відстояти свої принципи.
І ми помітили, що, аналізуючи статистику Сполучених Штатів, що дуже багато студентів, вони втрачають віру в Христа саме в період навчання в університетах, коли вони віддаляються від домашнього, е, такого, знаєте, домашньої опіки, затишку батьків, помісних церков, вони входять в зовсім нове середовище, і там зовсім нові виклики щодо них. І не завжди вони готові втримати віру і проголошувати про свою християнську позицію. Отож, перше згуртування, друге – допомога у ідентифікації євангельських студентів. Ми хочемо допомогти людині визнати, що вона має певну позицію. Коли людина визнає, що вона має якусь позицію, вона потім мало-помалу починає діяти так, як вона має позицію. Е, я недавно зустрівся з одним чоловіком, Філіп Віталік, львівська делегація знає. Він каже, я дуже часто тепер говорю нашим студентам ел бе ес, що вони, коли приходять в, ну, в місця загального харчування, умовно, Макдональдс чи там, чи якесь кафе, що вони просто встали на ноги і помолилися за їжу. Щоб це був прояв їхньої позиції, їхньої віри. І потрошки проголошення якихось цінностей в це середовище. Тому що дуже часто буває, що е, через, можливо, незрілість певних служителів церков е, нас не вчать е, чіткої проголошення позиції. Був період, коли християни, вони були в стані е, постійного, знаєте, такого гніту і постійного такого пресу, і вони мусили, мусили ховатися від органів державної влади, тому що це за віру можна було мати багато проблем за твоє переконання. Але зараз час змінився, і... але мислення, стереотипи залишились попередніми. І воно передалося молодому поколінню. Вони якби вибачаються, або вони відчувають якусь свою, знаєте, ну, неготовність виявити християнську позицію. І от одна з тих речей, що ми хочемо робити, тому ми робимо і бренд розробили, тому ми робимо і різні, у нас є значки, у нас є там е, браслети, футболки, інші інші речі, для того, щоб люди мало-помалу рухались до того, щоб вони не боялися виявляти свою євангельську позицію, біблійну позицію і так проголошувати, перш за все, своє переконання, а потрошки вже й будуть запитання, що це є, чому ти такий і інші питання. Мотивація євангельських студентів до індивідуального благовістя та колективного місіонерства в студентському середовищі. Наша ціль – допомогти ідентифікації, а потім запросити їх до благовістя. Тому що е, не завжди е, ми маємо можливість війти в спільність студентів і просто щось їм розказати. Студент студентам набагато легше знайде спільну мову. Тобто, якщо вони працюють, вчаться постійно разом, вони можуть легше благовістити і в різних форматах е, проголошувати Христа. Пропагування християнських цінностей. Це означає, що ми починаємо і робимо різні акції, різні дії для того, щоб все більше і більше в університетах поширились християнські цінності, і воно захоплювало е, університетське середовище. Поширення християнської парадигми у різних сферах знань через викладання відкритих лекцій християнськими лекторами. Ярослав вже говорив, що Східноєвропейська реформація, вона працює тим, щоб запрошувати лекторів, котрі приїжджають у вузи і викладають е, Теми різних, різних сфер знань, але з християнською основою, з християнськими підтекстами. Питання філософії, питання економіки чи інших, але з християнськими цінностями. Отож, це наші цілі. Як все працює? Один раз в місяць ми збираємо всіх студентів АЄС е, в спільності міста Львова, де ми говоримо про наші е, бачення, про наші цілі, що ми будемо робити, е, які будуть додаткові зустрічі, про що я дещо буду говорити. Мотивуємо їх і таке інше. Ми зараз вже ми почали працювати спочатку на церковній аудиторії е, приміщеннях. Зараз ми виходимо вже абсолютно громадську, громадська платформа, в місті є медіатека така відповідна. Ми будемо орендувати цей зал, ми виходимо, тобто, за межі церковної будівлі, щоб легше було приходити нові студенти до нас, зокрема, не, не нашого, е, не нашого середовища. Ми рекомендуємо два рази в місяць студентам збиратись для спільності у осередках своїх навчальних закладів. Значить, е, якщо є можливість, вони збираються на базі університетів, вони збираються на базі їхніх факультетів в приміщенні для спільної молитви, там, підбадьорення, свідчень, можливо, у когось якісь проблеми, труднощі. Вони думають про якісь плани, про благовістя, запросити своїх друзів на ті спільноти, чи якісь проекти, які вони можуть зробити саме в своєму університеті. Далі ми рекомендуємо, щоб вони запрошували своїх новоцерковних друзів на дискусійні клуби, про що ми тут будемо говорити багато, спортивне дозвілля, проекти з християнськими цінностями. Ми зараз розробляємо кілька напрямків, ми хочемо зробити квести. До речі, хочемо, щоб ви нам допомогли, от, власне, відпрацювати різні напрямки, різні відділи, щоб в АЄС були різні, різні е, напрямки, як можна працювати і залучати студентів до нас. Тому що е, нам, ми народилися двадцять дев'ятого лютого, це досить така, знаєте, історична дата, тому що вона буває раз в чотири роки. Ми справді, відкриття наше відбулося двадцять дев'ятого лютого, і ми, ми потім вже коли усвідомили, що це справді, ну, та, та, раз в чотири роки будемо святкувати річницю, ось, один за чотири вийшло.
Як річницю робити, да? Четверта річниця.
Тому ми потребуємо ідей, ми потреб... тобто ми зрозуміли, що нам треба робити, ми починаємо рухатись і набираємо обороти. Про відкриті лекції я вже говорив. Значить, ми шукаємо, от, власне, якщо ви просто у вас будуть ідеї, думки, я просто скажу запит, а ви, як будете мати якісь ідеї, підходьте, будь ласка, говоріть до нашої команди. Над дискусійними клубами ми працюємо, спортивне дозвілля у нас також вже відпрацьовується. Дуже велика у нас є потреба в квестах. Ми ж, оскільки місто Львів, воно є досить туристичне, ми шукаємо, щоб е, у Львові розробити якийсь гарний проект туризму, для того, щоб коли студенти, дуже велика насичення у Львові є студентської спільноти, щоб коли приїжджають, ми могли проводити студентські різні, а, такі різні проекти і запрошувати їх потроху-потроху до нас.
Ну, зовсім коротко. Значить, ми, ми, ми заповнюємо реєстраційну картку при входженні. Особа, котра заповнила студент, вона записує своє ім'я, і це засвідчення залишається для неї на згадку і пам'ять про те, що вона війшло. Це, якби, знаєте, така певна а, умова договору. Коли я підписався, війшов в асоціацію студентів, я беру на себе зобов'язання, то, е, що я засвідчую, що я маю дотримуватися і що я проголошую, які цінності. Я вже говорив дещо про значок, який в нас, е, і браслет, це є дещо, що відноситься до ідентифікації. Оце якби і все. Можливо, у когось у вас будуть якісь запитання, доповнення, то наша команда є, то я прошу. У нас тут є відповідальний за асоціацію у Львівській області, це і Мар'ян Косяровський. Ось.
Покажись, Мар'ян.
Покажись, Мар'ян.
Я.
Так. Ось. Ну і багато, і команда, тут велика кількість є, можливо, не всі, але велика кількість є тут з нами, які працюють. Якщо ви бачите, скажімо, ми, ми дивимося на кілька речей. Ми, окрім того, що ми, ми щось зробили, ми не хочемо хизуватися, що ми щось зробили. Ми навпаки, ми хочемо побачити слабкі сторони, ми хочемо побачити е, нові напрямки до розвитку, тому що зрозуміло, що ми хочемо відшліфувати, щоб воно було максимально, знаєте, таке е, практичне, актуальне і що воно відповідало на запити сучасного світу, сучасного студентства. Попри те, ми дуже пильнуємо і, і хочемо, щоб християни, наші студенти, котрі є в університетах, щоб вони зберегли віру, тому що, повірте мені, що дуже велика частка, вона втрачає віру саме в таких напрямках.